А почалося все вранці, доки люди міркували, що це таке. Під захистом тітушок робітники блискавично зводять паркан і беруться до дерев. Тоді вже місцеві збираються та перекривають дорогу.
Перекрили Гостомельське шосе, дорогу і не пускають, в знак протесту, не пускають автомобілі тут. Що далі буде, невідомо, тому що якщо почнуть падати сосни, можливо, люди кинуться ламати паркан.
Розмови, образи і взаємні звинувачення нагнітають ситуацію. І щойно падає перша сосна, людей уже не зупинити. Береться за ломаки навіть місцева дітвора. І тут на захист забудови приходять невідомі в капюшонах. Хто вони, кажуть, не тітушки, а інвестори.
Квартира здесь моя. Яка квартира? У мене зять квартиру на тому світі получив. Квартири. Захищаєш? Не дам!
Цей чоловік у чорному один із кураторів захисників будівництва, а спочатку казав, що він не з ними.
Ми просто охороняємо цей паркан, щоб він стояв на місці і з ним, з ним нічого не трапилось. Немає тут дітей, тут всі э, совершеннолетние, скажем так. <laughs> Поэтому здесь все люди по своей воле, они просто приехали и хотят здесь находиться.
Люди не хочуть віддавати землю громади, бо, мовляв, місцева влада на чолі з мером Ірпеня Володимиром Карплюком через різні схеми розпродує все.
Гроші роблять все. Це в першу чергу мер. В першу чергу. Він не лічно, а фірма то не на нього, а на когось. Ну, як у нас обично роблять, в'єш.
І саме мера активісти називають винуватцем і навіть таємним забудовником багатоповерхівки.
Без конкурсу міська рада віддає землю своєму ка пе, підприємству комунальному «Ірпінь Житлобудінвест», яке нічого не будує, але існує при міській раді.
Будується Карплюк через підставних осіб, по суті своїй, наш мер. Він вже давним-давно міг би е, виділити іншу ділянку, тому що, ну, дійсно за його каденцію два роки вже гектарів, ну, десять, тільки то, що я знаю, повиділяли, розумієте, це сумасшедші гроші, на шару просто, своїм же забудовникам.
Чи справді мер є диригентом будівельного скандалу? Йдемо запитати в нього самого.
Володимир Андрійович в Києві на нараді. Я не знаю, чи він знає, але Не знаю.
Тим часом градус будівельних конфліктів у місті зростає. Люди обурені, що влада і забудовники винайшли новий метод. Зіштовхують незадоволених мешканців з ветеранами АТО. Обіцяють їм квартири в майбутній багатоповерхівці, як от цьому чоловікові, і прикриваються благими намірами.
Обіцяють квартири і зіштовхують нас лбами з нашими ж атошниками, розумієте? Я хочу до них звернутися. Хлопці, ви за що там воювали? Ви воювали за те, щоб тут прийти корупцію покривати?
Боротьба за цю територію триває вже другий рік. Люди позивалися до суду, але забудовник твердо націлений на сто двадцять квартир і вже отримав усі дозвільні документи. Тому містяни кличуть усіх небайдужих долучитися, аби зберегти від знищення Ірпінський ліс, у якому так вигідно продавати житло.